Так, шановне українство, <laughs> як каже Андрюха, панелі стоять, басик жужить, травка зелена, Україна непереможна. Покрасили все, щоб було чотенько. Красочкою три в одному, ґрунт, емаль по ржавчині з, з преобразователем, з усім. Фух. Зараз риємо траншейку, щоб не висіли тут соплі. Риємо траншейку о туди, щоб кабельочок сонячний полежить в двадцять п'яту трубу П В С. Ось де колечки такі поприварювали, сюди труба буде вставлятися і підходить до самих панелек, щоб не висіли соплі, щоб дітвора нічого не зробила і воно не бісило, не теліпалось. Риємо траншеєчку, десь по коліна, два штика нормальної української лопати, американка. Ось де два штика, оце американки, а це ще один штик нашої нормальної української лопати. Коротше, американці копати не вміють, так як ми. Мабуть, здоров'я не дозволяє на фастфудах бройлери, блін. І отак прориємося от туди, або до того угла, скільки здоров'я буде. І буде все красиво. Все, дякуємо за увагу.